В чому різниця між МАК, Міжнародною академією Кабали, та Кабала Українською, наші ресурси Бней Барух Кабала Академія? В принципі, ми всі є частиною однієї організації, яка називається Бней Барух. Міжнародна академія Кабали – це великий навчальний проєкт, який працює на російськомовному просторі. Його задача була саме робота з аудиторією, яка розмовляє, розуміє і говорить російською мовою, тому всі курси і всі навчальні матеріали там саме російською мовою. Кабала українською – це кабала українською, і ми є частиною навчального проєкту, який називається Бней Барух Кабала Академія. Ми навчаємо кабалі українською мовою і підтримуємо всі наші соціальні мережі саме українською мовою. Ну а так, крім мовних якихось відмінностей, ми є частиною однієї організації, яка називається Бней Барух.